Так, ну що, доброго ранку, Україно! З вами Тарас і це мій канал Підземне Сафарі. Так, ви мене знову бачите на пляжі, тому що зараз, на жаль, дуже багато полів ще не прибрано, деякі ще засіяні, а ті, які вже прибрані, ще не передисковані. Тобто ходити по полях як такових зараз, поки що складно. Тому я вирішив знову прийти на пляж одеський та походити тут, пошукати, що саме губили люди. Чому я сюди прийшов? Тому що я тут гуляв учора, і ви ось зараз можете бачити, скільки тут було натовпу на цьому пляжі. Тобто людей тут було дуже багато і, точно хтось щось загубив. Давайте тоді ми зараз з вами тут пройдемося трішечки та пошукаємо з приладом Equinox 900. Давайте будемо вмикати прилада. До речі, як ви можете бачити, у мене є тут ось такий чохол. Знайшов в інтернеті чоловіка, одного звуть Богдан. До речі, посилання на Богдана, його номер телефону залишу в посиланні. Це не реклама, тобто він мені нічого за це не платив, і навіть я за свої кошти купив цей чохольчик. Чому вам розповідаю? Тому що сам натрапив на нього, у нього на цілий порядок, як то кажуть, дешевше. Вони, я бачив, коштують десь 200 гривень, там десь навіть 250 такі чохольчики, а у нього за 150 гривень знайшов. Дуже мені сподобався чоловік, я з ним поспілкувався, він каже, що шиє на любий прилад. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, посилання в описі, там я залишу телефон, можете з ним зв'язатися та замовити на свій прилад. Так, умікнув, як казав Янукович, я прилад. Буду ходити сьогодні на програмі «Пляж 1». Трішечки, тут підлаштуюсь, автоматичний баланс ґрунта буде. Тут зараз я ввімкну навушники, пороговий тон 2, поліфонія буде вся, ну і тут дискримінація буде лише декілька ділень відсіяно. Чому? Тому що це воно дає фон. Ну, коротше, буду пробувати, давайте на четвірочки буду ходити. Ні, на п'ятірочки все ж таки, це ж пляж. Коротше кажучи, буду ходити, буду дивитися, якщо буде щось цікаве, то відразу ж буду вмикатися. Ну що, знайшов перший сигнал, показую. 29:30, чіткий, в одну точку, як казав Петро з каналу Славний Коп. Давайте подивимось, що це може бути. Викопав. Давайте подивимось. Перший кольоровий сигнал. Далі буду показувати вже лише, якщо буде щось цікаве, напевно. Або буду викопувати теж щось іноді у прямому ефірі. Так, що це може бути? Перший сигнал. Так. І це, як каже мій знайомий Ігор, наручники для гнома, Тарас.
Дзвенить ця штука дуже файнесенько, хто копає, знає. Сигнал схожий на золото, тому таке пропустити не можна. Та й взагалі я хочу сказати, що якщо ти хочеш щось знайти, то ось на пляжах потрібно копати усе підряд. Чому? Тому що кожен сигнал може бути якимось прикольним. Ювелірка кожного разу дзвонить якось по-різному. Ну, я маю на увазі, різна ювелірка може дзвонити в залежності від розміру свого, так, форми дуже по-різному. Тому копати рекомендую усе. Ой, подивіться, яка краса взагалі. Вон сонечко підіймається. Люблю світанок. В ньому є якась така магія своєрідна. Так, <laughs> до речі, якщо будете відпочивати в Одесі, обережно можете труси загубити свої. Дивіться, який був файненький сигнальчик, і щось ось таке жовтеньке торчить. Ну, але я більш ніж на 99% догадуюсь, що це, але ви подивіться, як файно. Так, це ті самі наручники для гнома. Блін, ну як же воно відлавлює, вам не передати просто. Дивіться, як стирчить. Так, ось щойно <laughs> побачив камрада, теж, бачите, прийшов. Я думав, я один такий хитрий, а ні. <laughs> Вітаю вас. <laughs> Мене Тарас звати.
Ну, все.
Олексій. Дивіться, з чим буде ходити пан Олексій сьогодні. Це, я так розумію, Екскалібур, той самий легендарний прилад. Ось та...
8 лет уже.
8 років, так? Підкажіть, а який у вас ще прилад є?
Еще?
Та.
XTR 705.
705 тьорка, та сама.
Да.
Теж легендарна. Тобто ви по minelab вже давно, як то кажуть, по цій фірмі.
Я фанат.
Фанат? А тобто, а був якийсь інший прилад до minelab?
Нет, я сразу покупал себе полупрофессиональный 705 и Excalibur брал.
Ага. А, підкажіть, а от по воді коли почали ходити? Відразу чи ні? Ну, чи ні?
В смысле?
Ну, тобто, от як ви свій пошук?
Год ходил с XTR, а на второй год пошел Excalibur.
Ага.
13-го года.
Ага. А чому саме от у воду вас потягнуло? Тому що я ще досі так туди і не заліз.
Надеюсь, что там все-таки больше находок, интереснее.
Ну,
Ну, хотя сейчас уже нет такого, что было раньше, до войны.
до 14-го року. От тоді я тоді чув, коли до нас ці самі москвичі приїжджали і от говорили, що вони просто стільки тут, ну, губили.
Они приезжали все в золоте, уезжали все без золота.
<laughs> Причому, як то кажуть, працювали не тільки... Ну, тобто вони не просто його самі тіряли, губили, їм там ще гоп-стопили їх дуже добре на це все. Це я пам'ятаю.
Нет, они любили выпить, подраться, и это все теряют.
В Аркадії. А ви, до речі, копали там в Аркадії? Тому що, мені здається, там взагалі дуже повинно бути.
В Аркадии там очень много желающих копать.
Ага.
Копал еще где-то в 15-м, 16-м, 17-м, ну там уже такого не было.
Ага.
Самое лучшее это, конечно, 16-е, 10-е.
От такі от вам поради від копача <laughs> з опитом. А скуп у вас титановий чи звичайний металевий?
Это сталь 3 миллиметра.
Ага, сталь 3 мм, так кажете? Тобто сталючка. Ну добре, добре, давайте я буду по пісочку вам, як то кажуть, удачі. <laughs> Давайте п'ятірочку на удачу. <laughs> Все, поїхали копати, потім обміняємось контактами та покажемо, хто що назбирав. Ну все, поспілкувались, взяли невеличке таке інтерв'ю. Ось, тож домовився, до речі, з камрадом, що коли він трішечки походить, ось там, он, бачите, він, коли він трішечки походить по воді, каже, дуже сильно хоче ось саме 900-й Equinox потримати в руках, тому що, ну, як він казав, він фанат цієї фірми, і я тепер його розумію, тому що тепер і я фанат цієї фірми. А я йому кажу, а я хочу Екскалібур потримати. Він каже, нема питань, тож давайте зараз трішечки походимо, а потім ще й повернемося до Алексія. А ось і перша кришечка. Як же вони дзвенять, хлопці та дівчатки, ви б бачили, 22. Сигнал схожий теж з золотом, тому, як я й казав, на пляжах треба копати усе підряд. Та й взагалі треба копати усе підряд. Сонце підіймається все, все вище і стає просто дуже жарко, дуже жарко. Вон дівчата, бачите, ще й спекотно стає, тому що такі дівчата прийшли фотографуватися. Головне, щоб Вікторія не бачила це відео. <laughs> Вон, бачите, вже заходить камрад у воду, тож побажаємо йому ні пуха, ні піра, як то кажуть. А в мене тут щось блиснуло тим часом. Я ось так відкинув землю. Ну, я думаю, що це якась така біжутерка, якийсь такий замочок від чогось. До речі, можливо, навіть і срібло маленьке якесь таке. Не знаю, вже буду вдома дивитися, але мені здається більше, звичайно, що це не срібло. Але ось так, ось така маленька дрібничка, і Equinox її винюхав. Проходив я вже декілька ось таких смужок, і лише перший такий монетний сигнал був. І випадає 10 українських копійок. Вже трішечки вбиті, тому що, скоріш за все, після 2014 року. Так, то тут вже навіть і важко буде рік побачити. Але це перша монета. Знаєте, що мені сказав ось камрад Олексій? Що він тут ходив минулої суботи і знайшов всього декілька монет. І мені це не подобається. Коли ще декілька місяців тому, так, коли я перший раз вийшов, то я тут був єдиний взагалі камрад, хто ходив, тому що я з одного ось такого пляжу міг зібрати просто таку кількість монет, що я сам за голову хапався. А тут вже, я так розумію, що все. Пішла конкуренція, як у старі добрі часи. <laughs> Тож тепер будемо збирати трішечки поменше. Ну, але монети все одно будуть, тому що усе не вибити. Пішли монетки, і на цей раз ексклюзивні, щоб ви розуміли.
Копав чисто чорний сигнал. Чому? Тому що, як я кожного разу говорю, так, 1 гривня та 2 гривні наші українські сучасні, вони з металу. Але я не очікував знайти одну копієчку. Теж, мабуть, я хотів сказати, після 14-го року, ні, 11-го року. Слухайте, ну ось такі монетки я дуже давно вже теж не бачив. І знаєте, коли вони ходили, ти на них навіть і уваги не звертав. Валялись десь, викидав їх навіть, ну, було і таке. Я думаю, що кожен це робив, так? Але тепер, коли їх немає в обігу, так, і ти їх інколи знаходиш, то вони так аж по серцю йойкають. Ой, точно, була й така монетка. Ну добре, кидаємо до кишені, копаємо далі. А й дивіться, як виглядає зі сторони файнесенько. Сонце ось тільки взійшло, вон камрадік по воді ходить. А водичка зараз тепла, я вам хочу сказати. І навіть я дуже сильно заздрю цьому камраду. Чому? Тому що я тут вже три поти з мене зійшло. Дуже-дуже спекотно. А він у водички, в костюмчики гідра. Ну, коротше кажучи, клас. Добре, колись і я там буду у водички. Треба тільки на скуб назбирати. І так, я, до речі, забув сказати, що сьогодні я ходжу зі своєю снайперкою. Чому? Тому що сміття дуже багато на пляжі, а снайперка допомагає дуже круто розділяти цілі. І, до речі, ця снайперка, хто пам'ятає, йшла у комплекті з 900-м еквіноксом, котрий я купляв у магазині MD Cop.ua. Посилання буде в описі. Чому увімкнувся? Не тому, щоб <laughs> прорекламувати магазин, а тому, щоб показати, що я знайшов ще одну монетку. Цього разу дуже-дуже така вбієнна, як то кажуть. Але з дуже не такої не кислої глибини я її дістав. Тому це ось ще одна ціль. Більше таких показувати не буду. Як я вже й казав, коли я ходжу по пляжу, я не буду вам показувати кожну монетку. Я буду лише показувати ті монетки, котрі вперше викопав за цей день. Тож ось таку монетку, на жаль, я її не зміг врятувати. Її треба було викопувати десь рік-два тому. Можливо, ще з неї щось був би толк якийсь, але зараз вже все. Так, ось так виглядає Екскалібур другий. <laughs> Олексій вийшов з води, каже, що хтось вже відходив. Хтось відходив. Чому він так думає? Тому що коли він іде, він каже, дирки від скубу є, так на піску ще не зійшли. І каже, що немає сенсу вже далі тут ходити. І попросив мене, щоб я йому дав походити з еквіноксом. Каже, що дуже-дуже подобається, звичайно. І перше те, що він відмітив, що дуже-дуже прилад легкий. Я про еквінокс. Але, ну, він же зі снайперкою, але...
Могу сказать только одно. Мин нету, можно идти купаться на 16 фонтана.
<laughs> Чули, так? Мін немає, тож можете сміливо приїздити в Одесу, так? І ось цей пляж точно перевірений вже. І ще 10-та фонтана теж перевірена, так? Так, так. І 10-та теж. Вон зараз сигнальчик. А ну давайте у прямому ефірі. Може щось є?
24-28. Что это может быть?
Скоріш за... Хороший сигнал, так? Хороший?
24-28.
Давайте, давайте. Дістанемо. А ну перевірте.
Тихо, тихо. Здесь.
Давайте. Це може бути язичок. А, або взагалі кришка просто.
А что так она не чермет бьет?
Ну, чому не в чермет? Тому що вони такі кольорові роблять.
Кольорові, кольорові. Не усі кришки, вони з чорного.
Ну, у меня черный бьет.
Не всі, не всі.
Экстер бьет черный у меня бьет.
Усі кришки?
Да, он идет черный, потом начинает по возрастанию идет цветной, но я уже знаю, что это крышка.
Ага. Ну, не знаю, можливо, я щось ще не відлаштував. Все ж таки каже зараз камрад, що ввімкне на екскалібурі чорні метали, так? Тому що там є така, я так розумію, чітке відділення від, ну, або ти копаєш золото, або ти там усі метали, я не знаю. Я не знаю. Ну, цей екскалібур, він дуже крутий прилад, я про нього давно чув і бачив дуже багато блогерів, котрі з ним копають. Ось каже, що все ж таки зараз перемкнеться на чорні та позбирає трішки хоча б мілини якоїсь.
Иди, монета есть.
О, монета є, зараз подивимось. Ну, в мене теж є монетка, я чого вімкнувся, тому що в мене ось такі...
Черная монета.
Ні-ні, 10 гривень. Це моя перша десяточка.
Пойдем туда иди, ты меня не
<laughs> Він мені, до речі, порадив туди піти.
Черный металл звенит.
Так, давайте подивимось зараз, яка монетка тут.
Черный металл.
А, чермет.
Ты пробуй, как он у тебя будет звенеть.
Так, давайте я... А то я щось досі не можу так нормально розібратися, як саме чорний метал звенить на, оп, моєму еквіноксі новому. Давайте я зараз навіть навушники вимкну. Так, навушники вимкну, щоб ви теж почули. Ну так, так. Тобто, ага, от 14-12 мені треба шукати, але це 50, вони великі. І бачите, з таким іноді переливом. Чик. Ну, коротше кажучи, зрозумів. Ну, я з таким цоканням і копаю. Але тут просто стільки гвоздей різних, блін, шурупів, саморізів. Тому воно, ну, добре. Копаємо далі. Зараз точно щось знайдемо цікаве. А ось, дивіться, яка краса. Тут такі ось ліжачки. І отак можна на березі моря дивитися фільми різноманітні. Коли темніє, ось тут, бачите, Starplex Cinema. <laughs> Тут показують різноманітні фільми, іноді, до речі, навіть і мультики. Тож, якщо що, можна сюди приходити ось так от і дивитися ввечері. Чому вімкнувся? Був сигнал непоганий десь тут. Десь тут 45. Ой, блін, а де ж я його? Ось тут 45 десь був хороший такий. І мені здається, може бути це або що? Або 10, або 5 гривень. Давайте а, ні, дивіться, 50 копійочок. І теж, скоріш за все, так, до 14-го року, як я і казав, 2008-го, тому що било кольором. Ось така монетка. Копаю усі чорні сигнали, <laughs> і дуже часто на чорних сигналах потрапляються саме ось такі жіночі прикраси. Гадаю, що такий гучний сигнал, навіть незважаючи на те, що я в навушниках, ви теж чули. 10 гривень, чергові, блін, як я їх люблю, я б їх кожну показував. Іван Мазепа.
Нарешті, нарешті я її знайшов. Металева гривня. Чому я так взагалі роблю акцент завжди на те, що от 1-2 гривні було б чудово їх знаходити? Тому що це дуже складна насправді ціль. Вона може звеніти як чорним, так і кольоровим, так і якимось таким пограничним, я не знаю, сигналом. Тому для мене от важливо, якщо прилад знаходить такі цілі, то це дуже і дуже класно. Насправді, будь-який прилад їх знаходить, але те, як прилад відчуває цю монету, так, ось саме у цьому різниця. І серед, я вже, як я казав, тут дуже багато чорних сигналів, ну просто неймовірна кількість, тому що тут дуже багато дерев'яних різноманітних таких споруд, і коли їх кліпали, так, то оці всі болтики, саморезики, шурупчики, все відлітало, і все тут, і його дуже багато. Тому, якщо я серед ось у цього всього заліза знаходжу залізні монети, так, то це вже говорить про те, що я трішечки розуміюсь і на приладі у тому ж числі. Тому от я ж ходив, ходив і думаю, ну де ж вони, де ж вони? Все, є, знайшов. Тепер запам'ятовую. Я ще, ну, я ж вам кажу, це якийсь мій там третій чи четвертий вихід з приладом, так? Тобто я ще це все запам'ятовую. Ось вирішив зробити невеличкий експеримент, щоб ви розуміли, про що я постійно це говорю. Дивіться, ось це буде металевий ось такий шурупчик, так? А ось тут буде лежати ось така копійчинка. І ось я вимкнув навушники, щоб ви послухали. Ось це монетка. 14, 10, 11, 15 і так інколи, інколи, до речі, заїкається. Хоча, слухайте, а не завжди воно і заїкається. А ось 13, 14, 12, оце вже шурупчик. І теж заїкається, розумієте? Тобто це тупо однакові цілі. І ось як серед цього всього ходити і копати лише монети? Ні, ти будеш копати усе підряд. До речі, підписуйтесь на мій Instagram, Tik-Tok та Ютубчик, звичайно. До речі, подивіться, скільки тепер людей стає. Тобто ось цієї корисної площі, де я можу шукати все менше і менше з кожною хвилиною. Бачите, там підстілочки такі. Та й люди взагалі лягають, і все. Ще якась годинка, і мені треба буде звідси валити. До речі, он Олексій все ще ходить, не втрачає надії. І це добре, тому що хто шукає, той знаходить. Ось, і ось це він такий літній пошук, так? Тобто ввечері ще до 9 тут ще багато людей, тобто ми можемо шукати після 9 і до комендантської години, або от зранку декілька годин, поки от людей не понабігає. Фух, продовжую свої пошуки. Бачите, сонце вже як високо. Дивіться, ну монетки я збираю, але вже не все показую. А зараз такий чіткий приклад нашої трішечки ментальності. Зараз пофілософствуємо. З однієї ямки я знайшов 1, 2, 3, Три ось такі кришечки від пивка, так, одна ось така та бичочок. І ось що я хочу вам сказати. От дивіться, коли ви приїжджаєте у Європу якусь, вам же дуже подобається, як там чисто, як там гарно, як там все класно, так? Але ж це не від того, що там так добре прибирають. Це від того, що там, ну, просто ось так от не смітять, так? Тому давайте ми теж не будемо смітити у себе вдома, щоб казати, як у нас добре та круто. Домовились? Я це все, звісно, збираю, але дуже круто було б, якби ось різні свині ось такого не робили. Вон камрад все ще ходить, не тіряє надії, як я вже казав. У мене тут був на березі такий чудовий сигнал, дивіться. Був такий то кольором, <laughs> то залізом. І ось я викопав ось з цієї ямки відразу три цілі. Бачите? Ось 10 гривень і дві по одинички. Дуже так от обожнюю розсипушечку збирати. Я нещодавно вів один стрімчик, прямо от пряму трансляцію. До речі, в Тіктоці підписуйтесь, як я вже казав. Я іноді веду такі прямі стріми, як я копаю. І з однієї ямки в мене випало 5 десяточок. Оце був джекпот. <laughs> Відразу на кофічка. Ось, тож обожнюю розсипушечку. Ось Олексій вийшов з води і показати мені, що познаходив. То він дискримінацію повністю виключив, тобто то вона була тільки на колір, так, а тепер він її виключив і каже, буде збирати, ну, щоб монетки не збирати. І так, дійсно, бачите, назбирав Екскалібур ось такі двієчки, одинички, двієчки. Але так само, <laughs> те, як і я тут на березі, ось таких куча-куча-куча багато. І вони навіть бувають такі дуже-дуже сильно гострі, ось такі цвяхи різноманітні.
Чистим пляжем.
Так, чистимо пляж. Я нас називаю санітарами пляжу. <laughs> Ой, а це навіть від сварки, здається, мені дріт чи що, щось таке.
Тоже острое было.
Ага, да, дуже-дуже сильно гостре. Та й взагалі, бачите, вже дуже багато людей стало на пляжі, і всі вже такі починають там дурні питання задавати, так.
Не.
Тому треба вже буде дуже скоро уходить, як то кажуть, сушити весла <laughs> або скуби. Так, ну що, голосно не буду вже нічого говорити, тому що дуже багато людей. Дуже багато людей. Дивіться, що знайшов. Дивіться, що знайшов. Дивіться, що знайшов. Чи не здається вам, що це воно? Так, дивіться. Зараз я тут по сторонам подивлюсь. Бляха, це воно. Це воно. Це що, камінчик чи що? Да, якісь, наче два камінчика якісь. Проби, проби, проби. Так, вон там щось є. А ну давайте збільшу. Так, щось є. Слухайте, та воно і виглядає, як воно, я вам хочу сказати. І таке важкеньке, і трішечки. І колір. Бляха, це воно. Зараз покажу, як звеніло.
23, 24. І ось для порівняння, ось бачите? І ось для порівняння я кинув кришечку від, ну, язичок від пива. Оце каблучка. Коротше кажучи, як я і казав, копати треба усе підряд, тому що сигнали у них дуже-дуже однакові. І колір однаковий. Ну все добре, блін, кайф, це перша ювелірка на Equinox. Та начебто в цьому році саме ось золото я знайшов. Вже не пам'ятаю, але все одно, хлопці та дівчатки, вподобайка. Ви знаєте, після такої знахідки <laughs> просто третє дихання відкривається завжди. І тепер ще походжу. Я думав вже додому йти насправді, але після такого знаю, що ось цей пляж я вже... Стоп, сигнальчик. Цей пляж ось я вже обійшов, наскільки зміг, так? Он Олексій. І певно, що піду ось туди. Туди. Там теж такий перешеєчок є невеличкий, і там теж можна буде щось походити. Так, пробіг я, значить, ось увесь цей пляж, але я так швиденько, я його не виходжував, я його залишив на потім. Тут я ще походжу, мабуть, наступного разу. Вон там Олексій йде, наздоганяє мене по береговій смузі. Зараз підійду ось до того бортику і вже буду підбивати підсумки. Ну, а на підступах до підсумків я знайшов чергову монету в, так би мовити, в залік загальний. Все, дійшов, розклався, зараз буду показувати. Ну, насправді, мені так напекло вже голову, я просто забув взяти капелюха, і це просто пекло якесь. Тож я вже не можу, буду йти додому. Але спершу давайте я вам покажу, що я сьогодні знайшов. Ну, а насправді знайшов я сьогодні дуже-дуже й немало. Сьогодні в мене просто фантастичний вихід. Ну, по-перше, дивіться, скільки монеточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 80 гривень лише по 10. Тобто це вже 95, і тут, коротше кажучи, 100 гривень я знайшов сьогодні. Таким білим дріб'язком, та ще є ось такий трішечки жовтенький дріб'язок. Є так само вбиті монети геть, і є якісь дуже-дуже такі маленькі цілі, я їх виклав у формі такої от посмішки, смайлика. <laughs> Ну і звичайно, найцікавіша знахідка сьогоднішнього дня – це ось таке кілечко, котре в мене начебто, я вже не пам'ятаю, здається, перше. У минулому році я знаходив так, але у цьому році це перше, і тим паче це перше кілечко, каблучка, я якось сказав кілечко у Тіктокі, так мені там 300-500 коментарів написали, що не можна казати кілечко, хоча насправді кілечко – це зменшене пестливе від кільце, а кільце є таке слово в українській мові. Коротше кажучи, це каблучка, буду називати це каблучка. Тобто каблучку знайшов, і це дуже-дуже файнесенька знахідка цього виходу. Ну і, звичайно, усього цього я б не знайшов, якби я не викопав ось таку купу різноманітного сміття, котре все звенить і кричить: «Викопай мене, Тарасе, викопай». <laughs> Тож ось стільки сміття, яке я викину. Ось такий вихід сьогодні був у мене, шановне панство. Хотів би нагадати ще декілька моментів. Ну, по-перше, як я вже казав, підписуйтесь на мій YouTube обов'язково, мені це буде дуже приємно. Це найвелика для мене буде нагорода. Так само підписуйтесь на TikTok та Instagram. І ще я хотів сказати, підписуйтесь на групу «Курилка копателей ONLINE». Це така наша спільнота невеличка, її створив Саша з каналу Байки Копателя. Так? Я там адмін, можемо поспілкуватися про коп, про все, що пов'язане зі знахідками. Тобто посилання буде закрите, це закрита група для нормальних, адекватних людей. І в мене є в посиланні закріплене посилання на спеціальне запрошення до цієї групи. Тож переходьте, буде дуже-дуже-дуже круто. Ну і знову ж таки, хотів би подякувати за те, що маю змогу ходити з таким чудовим приладом магазину MD Cop.ua, за те, що вони мені обміняли мою легенду на цей чудовий прилад з невеличкою доплатою. Тож буду ходити і надалі. Вже дуже зовсім скоро почнуться поля. Будемо ходити по полях та тестувати Equinox у тих умовах. Ну а поки у мене все. З вами був Тарас. До нових зустрічей. Па-па.